Ну що, погнали? Топ-7 переваг нового Prado, які справді мають значення. Нова рамна платформа гарантує витривалість і стабільність там, де іншим дорога не під силу. Нові двигуни 2,8 дизель або 2,4 бензин обирати вам. Нова восьмиступенева автоматична коробка передач і постійний повний привід. Безпека. Toyota Safety Sense останнього покоління, адаптивний круїз-контроль, утримання смуги руху, розпізнавання дорожніх знаків, попередження зіткнень та ще багато інших переваг. Прохідність. Бруд колії, каміння чи сніг Prado долає впевнено, без метушні, без випадковостей. Комфорт. Висока посадка, шкіряний салон, трьохзонний клімат-контроль, а також CarPlay, Android Auto. Тут все орієнтовано на вас. Гарантія до 10 років або 160 тисяч кілометрів – справжня впевненість у надійності. До кінця місяця діє спеціальна вигода до 91 тисячі гривень на дизельні версії. Toyota Land Cruiser Prado для тих, хто обирає можливості. До зустрічі на тест-драйві у Toyota Центр Львів «Діамант».